Сьогодні я куплю яблук на п'ять тисяч гривень, пофотографую їх і спробую перепродати дорожче. Друзі, всім привіт! Тарас, це я. Розпочинаємо нову рубрику «Перепродаж айфонів на олх». Якщо вам сподобається така рубрика, я побачу хороший актив, відразу сідаю за другу частину. О, до речі, в мене вуси ростуть. Яблука купив, якраз вклався в п'ять тисяч, біжимо перепродавати. В ідеалі було б знайти продавця айфону зі Львову, щоб не тратитись на доставку. Ринок айфонів для мене нова новинка, тому для початку я передивлюсь ціни, планую купити декілька старіших айфонів, п'ятий, шостий або навіть сьомий. Мені здається, так більший шанс заробити, ну або хоча б не втратити, тому що ціна на айфони буде низькою та доступною для інших людей. Наскільки я зрозумів, тут потрібно постійно моніторити олх, і як тільки з'являється якийсь хороший варіант, відразу його купувати. Першу годинку я взагалі розбирався з цінами на айфони п'ятий, шостий та сьомий і зберіг декілька моделей. Перед тим як зайти на olx, я такий думаю, ай там вб'ю фільтр iPhone шість до тисячі гривень, там швиденько знайду собі, куплю, перепродам. І все, що ми тут будемо бачити, це айфони під ремонт, аксесуари, батарейки, захисне скло. Де айфони? Ще, до речі, кумедно наблюдати, коли пишуть телефон в ідеальному стані. Там всього лиш паутинка на півекрану, гніздо не працює і батарейка п'ятдесят відсотків. Остальне ідеал, просто новий телефон. Зберіг я три таких айфони сьомих на тридцять два гігабайти, той, що посередині і нижній, вони з розбитим екраном. Я так зрозумів, що потрібно шукати iPhone сім в районі двох п'ятсот — трьох тисяч гривень, але щоб він був в гарному стані. Ще підписник скинув мені такий варіант, сьомий iPhone на тридцять два, але з розбитим дисплеєм. дві п'ятсот, ну, як на мене, трохи задорого. А ви вірите в те, що сьомий iPhone з акумулятором шістдесят вісім відсотків тримає шість годин? По-перше, я був шокований від того, скільки цих айфонів є на олх. Я вибрав місто Львів і все рівно їх було сотні. Треба мати хороше терпіння, щоб передивитись їх всі. Але для себе я знайшов таку тактику, буду моніторити оголошення суто зі Львову. І якщо якесь попадеться класне за хорошою ціною, я відразу поїду і куплю айфон з рук. Де айфони? Продовжились мої пошуки наступного дня зранку, нічого толкового я так і не знайшов. Чесно, думав, що це буде значно легше, раз собі купив, бистро продав і все. Зранку я задумався про одну тактику. Шукати оголошення, де люди продають відразу декілька айфонів. Мені здавалось, що ці люди можуть саме розпродавати телефони, які їм не потрібні. І я шукав подібні оголошення, поки не побачив одне оголошення, яке виклали ще вчора ввечері. В оголошенні було два айфони за три тисячі двісті гривень, сьомий на тридцять два гігабайти та п'ять ес на шістнадцять. Стани були в них не найкращі, але передня панель виглядала гарно. І найголовніше, не була розбита. Щоб не втрачати можливість, я відразу зателефонував. Чоловік сказав, що продає старі айфони, які просто завалялись. По телефону чоловік сказав, що має ще один iPhone шість робочий, але з розбитим екраном. Я сказав, що розгляну його теж. Домовились ми відразу зустрітись, бо я не хотів, щоб хтось інший перехопив цей товар. Перший телефон — це п'ять ес на шістнадцять гігабайт. Стан адекватний, головне, що цілий екран і працює доволі шустро. Другий був сьомий на тридцять два. Задня кришка на шість з десяти, але екран цілий. За цих два айфони він хотів три тисячі двісті гривень, але ми сторгувались до трьох. І просто третій телефон iPhone шість на шістдесят чотири гігабайти взагалі був Виключений, я думав, мене скамлять, але ми під'єднали до зарядного і все запрацювало. Екран в м'ясо, домовились за чотириста п'ятдесят гривень. Планую продати під запчастини.
Тоді домовляємось за три чотириста п'ятдесят, да?
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ось в мене ці три телефони, я їх зарядив і ще раз оглянув, загалом нормально. Перевірив у п'ятого та сьомого зв'язок і пішов все красиво фотографувати і закидати на олх. Перед цим використовую поліруючий засіб. Телефони потрібно обов'язково красиво та якісно пофотографувати, щоб притягувати клієнтів. На ці три телефони я витратив три тисячі чотириста п'ятдесят гривень, тобто залишається ще тисяча п'ятсот п'ятдесят. Після того, як викладу їх на олх, пошукаю ще один. iPhone сім на тридцять два гігабайти я виклав за три тисячі двісті гривень, щоб швидко продати. iPhone п'ять ес продаю за вісімсот гривень. Я їх купив за три тисячі, в ідеалі було продати за чотири. А от з шостим я трішки затупив, тому що задорого його купив. Виклав за шістсот п'ятдесят гривень, щоб швиденько продати під запчастини. Ось, до речі, як шістка виглядає на відео, збоку можете побачити, як вона виглядає в оголошеннях. Це я сиджу і не розумію, а чому це в мене ще не купили ці всі айфони за десять хвилин? Де айфони? Не дочекавшись, вирішив продовжити пошуки на олх. Так як залишається тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, я знову моніторю оголошення, де викладають по декілька телефонів, але до двох тисяч. Вибрав місто Львів, постійно оновлював і наткнувся на одне цікаве оголошення. Шостий на шістдесят чотири та п'ять ес на тридцять два за тисячу сімсот гривень. Розумію, що трішки не вкладаюсь, але завжди потрібно торгуватись по телефону, а потім ще в житті. Видно, що до оголошення людина підійшла серйозно, тому що красиві фотографії плюс дуже детальний опис навряд чи людина зможе багато скинути. Коли хочеш скинути ще сто гривень, але людина тобі відмовляє. Вирішив відразу зателефонувати. Домовились за тисячу шістсот гривень, людина сказала, що зможе, хіба якщо я підійду через тридцять хвилин. І я швиденько зібрався і вийшов, хоча йти мені було хвилин сорок п'ять. Я трохи запізнився, але людина мене зрозуміла, і я попік в дощ за айфонами для продажу. Плюс два телефони в руках, загалом в мене вже п'ять айфонів, але не вклався в бюджет на п'ятдесят гривень. Ех, прийдеться виймати з заначки. Телефони я вже перевірив, це шостий айфон на шістдесят чотири гігабайти і п'ять ес на тридцять два. В принципі, стан в них нормальний. Фотографую телефони, викладаю на олх і вони відправляються на стоянку для айфонів. Спочатку я думав фотографувати на фоні стола, але з ноутом це виглядало значно привабливіше. На перших секундах я замітив, що у мене ростуть вуса. Тепер я їх залишу, і це буде нова рубрика «Вусатий перекуп». Дядько просто. Друзі, на столі ви можете бачити п'ять айфонів, які обійшлись мені п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Давайте я нагадаю, за скільки я їх купив, наскільки вони пам'яті, який в них стан, і розкажу, за скільки я планую їх продати. Давайте розпочнемо з розбитого. Це робоча шістка на шістдесят чотири гігабайти.
дев'яносто відсотків акумулятор, все робоче, Touch ай ді працює, купив за чотириста п'ятдесят гривень, продаю за шістсот п'ятдесят. Наступний телефон це п'ять ес на шістнадцять, купив за п'ятсот гривень, буду продавати за вісімсот. Далі п'ять ес на тридцять два гігабайти купив за шістсот гривень, буду продавати за тисячу. Далі шостий айфон на шістдесят чотири гігабайти купив за тисячу гривень, буду продавати за тисячу п'ятсот. І останній телефон, сьомий айфон на тридцять два гігабайти, обійшовся він мені в дві з половиною тисячі гривень, буду продавати за три двісті. Друзі, я тільки виклав три оголошення і відразу за шостий розбитий айфон за шістсот п'ятдесят гривень мені просто телефонують і телефонують, телефонують і телефонують, не дають мені нормально записати відео. І перший чоловік, який зателефонував, він відразу купив олх з доставкою. Зараз ви можете бачити три оголошення, яких я виклав за шостий розбитий, написало три людини, а за п'ять ес-ку дві. Ну, на жаль, за сьомий ніхто нічого не написав, але нічого, я просто в шоці, яка тут статистика. Настільки швидко написали люди на ці оголошення. Дякую світлу, яке пропало в найцікавіший момент, але я думаю, всі розуміють, чому це відбувається. Вже пройшов майже день з моменту публікації айфонів. За декілька хвилин після публікації моїх оголошень чоловік написав за ось цей розбитий шостий айфон під запчастини. Він погодився його купити за шістсот п'ятдесят гривень, я скинув йому ще інші мої оголошення, і ми дійшли до згоди, що він купить також шостий айфон на шістдесят чотири гігабайти за тисячу сто гривень. Звісно, продати я думав його дорожче, але мені було вигідно відразу продати декілька айфонів, і я на цьому нормально заробив. Потім близько восьмої години вечора мені зателефонував чоловік за ось цю п'ять ес на тридцять два гігабайти, він погодився купити його за тисячу гривень, навіть не торгувався. І останній телефон, який вчора також в мене купили, це ось ця семірка. До мене зателефонував ще пізніше чоловік, і сьогодні ми домовились зустрітись з ним. Він сторгувався до трьох тисяч гривень. В оголошенні було три тисячі двісті гривень. Зараз ви можете бачити статистику на всі ці телефони, і найсмішніше це те, що я тут випадково вказав Луцьк, і до мене телефонував чоловік за сьомий айфон зі Львову і хотів замовити його олх з доставкою. І я такий кажу, ну ми можемо просто зустрітись. Друзі, буду йти відправляти цих три телефони через олх з доставкою, і потім десь через годинку зустрінусь за семіркою. Насправді я дуже радий, тому що за цих чотири телефони я отримую п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, і це вже в плюсі на сімсот гривень. І при цьому всьому у нас ще залишається п'ять ес на шістнадцять гігабайтів, яку я в даний момент вже можу продати за п'ятсот гривень, але я хочу зробити це трохи дорожче. Якби я продав цю п'ять ес за п'ятсот гривень, я був би чистими в плюсі на тисячу двісті гривень. Мені здається, для першого разу це взагалі крутий результат. Відправив я всі телефони, чоловік, до речі, семірку забрав, перевіряв хвилин десять. Друзі, який висновок я можу зробити, що заробляти на цьому можна, але потрібно дуже і дуже відповідально віднестись саме до покупки телефонів. Ну і, звісно, завжди торгуватись. Два рази. Щоб гарно купити iPhone, потрібно шукати людей, які продають свої старі телефони. Для себе я знайшов таку тактику шукати оголошення, де люди продають відразу декілька айфонів, тому що зазвичай вони не оцінюють ринок і ставлять рандомні ціни. До речі, всі телефони забрали, ось скріни.
Якщо вам сподобалось це відео, друзі, прошу підтримати мене лайком, підпискою та коментарем. Зараз для мене це дійсно дуже важливо. Якщо я побачу хороший актив, відразу продовжую рубрику «Вусатий перепродаж». І вже приблизно через тиждень випускаю нове відео на цю тему. І ще скажіть, перепродаж яких саме товарів вам було б цікаво подивитись. Всім дякую за перегляд і всім пока. Краще підпишись, щоб не було такого.